Всім привіт! Це відео буде про 3D, 4D і 5D реальність. Я поділюся своїми роздумами і баченням цього всього. Зараз вийшло сонце, я сподіваюся, ви не проти, що я вдягну окуляри, тому що мені нічого не видно. Мене звати Іра Губанова, я енергопрактик і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюся своїми знаннями, досвідом, інформацією, енергією і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і починаємо! Сьогодні на спільній практиці з дівчатами ми говорили про тему реальності 3D, 4D і 5D. І ця тема мене так чогось зачепила, що я вирішила розказати вам теж про це, про своє бачення. Я не претендую зараз на істину в останній інстанції, я ділюся тим, що мені приходить, і тим, як я це бачу. Можливо, це когось може надихнути або дати вам, <laughs> як то кажуть, піщу для розмишлень, і ви зможете щось своє з цього вибудувати. Якщо говорити на енергетичному такому плані, то насправді оце 3D, 4D, 5D – це одна й та сама реальність. Воно для мене виглядає як така енергетична куля, вона наповнена, енергоінформаційна куля, вона наповнена енергією, такою в'язкою енергією, як плазмою наче, і світловими кодами. Це така золотисто-срібляста, золотисто-біла енергія. І кожне, кожна реальність 3D, чотири, 5D – це ніби таке кільце. І кожне з цих кілець, воно ніби одне в одному знаходиться, воно, вони перетинаються, всі кільця, але, е, як би це сказати, типу тут, тут одне кільце, тут, коротше, друге і там десь третє. Вони не дотикаються один до одного, але вони знаходяться в такому постійному русі один з одним. Є такі навіть, не знаю, фігурки чи предмети, де там ці кольця, вони крутяться <laughs> один якось навколо одного. Це приблизно виглядає так. І оця вся плазма, вона одна й та сама. Там, де лише оце кільце реальності, воно, типу, стає більш плотнішим. І секрет в тому, що це, як я й казала, одна й та сама субстанція, і вона, ем, вона не є розділеною. І ми можемо перейти з однієї реальності в іншу, ніби як ем, розчинившись в цьому, в цій всій субстанції. Я зараз говорю дуже метафорично, але ви можете пробудувати це на фізичному рівні. Тобто ми можемо розчинитися в якійсь одній реальності і себе через себе, через свою енергоструктуру перейти на інший вид реальності, роблячи якісь певні дії, звісно, на фізиці. Тобто нема такого, що реальності вони всі окремі, ми можемо переходити з однієї в другу, і вони існують одночасно і в просторі, і в часі.
Існують ці всі три реальності. Як вони для мене енергетично бачаться? три Д-реальність, кажуть провідники, що ми живемо, да, в цій реальності. І це, ця реальність, вона як чистий білий лист. Тобто людина в цій реальності звичайний лист, на який можна щось записувати, можна щось на ньому пробудовувати, розвивати, щось робити. Тобто в три Д-реальності ми маємо якісь робити дії для того, щоб перейти на іншу реальність, на більш вищу, м, високовібраційнішу, чотири Д або п'ять Д. І якщо ви переходите на чотири Д реальність, і це навіть, ну, можна пригати з них постійно, тобто бути або переважно в 3D, або в чотири Д, в п'ять Д, повертатися. Тобто я бачу це так. Ем, і коли ви приходите в чотири Д реальність, то тут активізуються верхні чакри. Активізується горлова чакра, е, п'ята ч-, ем, шоста чакра третього ока і, ем, чакра Свадхістана, сьома чакра, яка відповідає про зв'язок з вищим. І, мабуть, першою з них має активізуватися якраз саме ч-, сьома чакра, яка відповідає за наш зв'язок з чимось вищим, там, з вищим я, з реальністю. І коли ця чакра активізується, то ніби починають відкриватися сітки, ніби починають відкриватися якісь нові знання, е, нові навички, нові... нове те, що ви колись уже знали, але тепер воно відкривається для вас по-іншому. Нові здібності починають розвиватися. І ці здібності, вони стають містком для того, щоб перейти в іншу, в п'ять Д реальність. І коли ви починаєте продовжувати розвивати ці здібності, робити якісь дії в цій реальності, в матеріальній реальності, в матеріальному житті, хоч ви живете вже в чотири Д реальності, але ви починаєте щось робити, продовжувати ці здібності розвивати, то тоді ви можете прийти в п'ять Д реальність. І на п'ять Д реальності починають відкриватися нижні чакри. І тоді відбувається те, що ми нажива-, називаємо матеріалізацією бажань. Тобто ви починаєте матеріалізовувати ту реальність, про яку ви мрієте. Ви здійснюєте свої бажання, ви досягаєте того рівня розвитку, росту, процвітання, про який ви мрієте. Тобто це там, де ви живете класне, е, життя, наповнене, де ви проживаєте м'які свої уроки, де, коротше, більш радісно і класно. Але не факт, що ви постійно, да, в цьому будете, ви знову можете перескочити на 3D, і це, мабуть, нормально. Коли треба там набути, напрацювати якийсь новий досвід, треба повернутися в цю 3D, знову стати якимось білим чистим листом і щось напрацювати в цій реальності. І взагалі, як відбувається, да, оцей перехід? М, Тут важливу роль, зараз знову буду <laughs> говорити досить енер-, ем, езотерично, метафорично, в цій, ем, всій, ем, історії важливу роль грає, грають світлові коди.
невидимі якісь енергетичні властивості, невидима матерія, невидима енергія, яку ми не бачимо, але яка існує, і напитуючись цими кодами, отримуючи ці коди, ви можете виходити на новий рівень, на новий рівень реальності. Ем, це, по суті, як щось про енергію, про ефірну енергію, да, коли ви робите якісь дії на фізиці, отримуєте енергію і цю енергію перепрацьовуєте. Ну, коротше, для того, щоб <laughs> оце все, цю історію закрутити, насправді дуже багато якихось дій на фізиці треба зробити, не просто там якусь одну дію, але це, як я відчуваю, це постійний розвиток, постійна трансформація. І тут тотальна довіра, як я і казала, треба розчинитися своїм енергетичним тілом в цій всій субстанції, щоб відчути, що ви все єдине, що у вас є і 3D реальність, і 4D, і 5D. І відчувши це, ви зможете перестрибувати. Зловивши той момент, коли починають розкриватися якісь там ваші здібності, що ви бачите щось по-іншому, то, знаєте, ви перейшли тепер на новий вид <laughs> реальності, новий вид світосприйняття, де у вас відкриті верхні чакри, і треба продовжувати з цим працювати. Треба розвивати як можна сильніше ці здібності, тому що далі ви можете переключитися на нижні чакри і перейти в іншу 5D реальність, де, як я і казала, вибудовується шалена матеріалізація того, що ви бажаєте. Деякі провідники говорять, що типу Земля зараз, да, змінює вібрації, переходить в іншу реальність, там в 5D чи ще щось. Але ну, це не, не дуже так проявляється, як на мене. Дійсно, Земля змінює свої вібрації і стає більш високовібраційною, але вона не змінює реальність. Це не те, що там вона стає, була 3D, стала 5D. Це люди змінюються, вони починають, і це ніби оця реальність, вона як активізація або активація е, якихось енергетичних е, людських структур. Активуються ніби якісь енергетичні частини. Бо, як я і казала на початку, да, це все єдина така кулька, система, але оці є різні кільця. І коли активуються всі три там кільця, да, то ми живемо там в 5D реальності. Коли тільки одне кільце, то ми живемо в 3D. Коли там два кільця, ми живемо в 4D. Ем, насправді, оця вся історія з цими реальностями, вона дуже цікава. Саме от 3D, 4D, 5D. Я навіть не знаю, як це назвати. Ем, бо ну, просто слово реальність, воно звучить якось дуже обмежуюче і не підходить. Це ніби як е, наповненість, коли додається плюс одна фарба. Е, ніби у вас є палітра спочатку з трьох фарб, да, де 3D, потім додається четверта фарба, вона стає 4D і 5D, коли вже п'ять фарб. Ну, щось приблизно таке, ніби яскравіше проживання всього досвіду.
Тому, що я хотіла сказати цим відео, що насправді тільки від нас залежить, в якій реальності умовно ми існуємо, в 3D, в 4D, в 5D. Коли ви відчуваєте, що починає активізуватися ваші здібності, якісь нові дари, таланти відкриваються, продовжуйте їх розвивати, напрацьовуйте ці таланти, бо далі наступним кроком, коли ви відчуєте, ви достатньо розкрилися, і ви дійсно відчуєте цей момент, то ви зможете переключитися на ваші нижні чакри і запустити матеріалізацію того, що вам е, потрібно, і проживати, втілювати той досвід, який ви розвинули, ті здібності, які ви розвинули на е, вищих чакрах. Ви можете цей досвід втілити в нижню чакру, щоб матеріалізувати те, що ви бажаєте. І далі, коли ви досягли певного якогось етапу розвитку, ви знову переходите в 3D, очищаєтеся, робитеся чистим папірцем, і далі починається знову процес, процес напрацювання. Це ніби як отакі витки спіралі, да? Коли ви пройшли оцей три, чотири, п'ять, знову три, чотири, п'ять. І отакий перехід і постійний ріст. Це просто ще одна, мабуть, метафора про те, оці 3D, чотири, 5D, ще одна метафора про те, як ми ростемо, як ми змінюємося, як ми напрацьовуємо досвід, як ми піднімаємо свої вібрації і проживаємо краще своє життя. Можливо, така метафора порівняння для когось буде цінним, зрозумілішим, особливо ця історія з чакрами. Це треба провідчувати і прожити. І тут теж я казала про світлові коди і про розчиненість, розчинитися в цій реальності, тобто довіритися процесу і слідувати за своїм голосом і ловити <laughs> сигнали з космосу. Ні, не ловити сигнали з космосу, а просто ловити знаки Всесвіту і чути голос своєї душі. Все. На цьому все. Таке вийшло сумбурне відео, в якому просто закодована інформація і енергія. Я сподіваюся, вам було корисно. Буду вдячна за коментарі, лайк і за підписку. Бажаю вам гарного дня. З вами була я, Іра Губанова, і зустрінемося в наступному відео. Па-па!